А тепер зустрічайте нових зірок міста – район котиків.
Лука, ти казав правду, коли був під владою Акуми?
Вибач, Марінет, але я не пам'ятаю, що я сказав.
О, нічого, абсолютно нічого. Ти був одержимий Акумою бражника.
І гадки не маю, що я міг сказати. Сподіваюсь, не грубість? Бо ти найдивовижніша дівчина, Марінет. Чиста, як музична нота, та щира, як мелодія. Ти музика, що грає в моїй голові зі дня нашого знайомства.
Це ж зізнання у коханні, так тільки?
Гарнішого я ще ніколи не чула.
Єдинороги то любов, від них я просто шаленію. Єдинороги то любов, від них я просто шаленію.